Христос рождається. Славімо Його! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя, рожденного Сина Божого, і запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом, до вивчення, дослідження Божого Слова, яке є нам на радість, на втіху, на добро, на щоденне благословіння. Сьогодні будемо досліджувати Слово Боже, яке міститься у Євангелії від Луки, розділ другий, вірш двадцять перший. Традиційно цей вірш виголошується у церкві у день Господнього обрізання або в день Господнього імення. Отже, послухаємо Слово Боже. Написано: «Коли ж виповнилося вісім днів, щоб обрізати його, то Ісусом його назвали, як ангел був назвав, перш ніж він в утробі зачався». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, щороку на восьмий день після Різдва церква вшановує подію Господнього обрізання, Господнього імення. Так само, як Іван Хреститель, предтеча нашого Господа, Син Божий був обрізаний на восьмий день від його народження, від Різдва. І цього дня отримав ім'я, звіщене ангелом Діві Марії Богородиці. Отже, сьогодні ми будемо вести мову про цю виняткову подію. Обрізання Господнє є свідченням того, що Син Божий спасає нас не лише своєю божественною природою, але також і людською, ставши за нас під закон, як каже святий Павло у посланні до Галатів, як настало ж виповнення часу, то Бог послав свого Сина, який народився від жони і став під законом, щоб викупити підзаконних, аби усиновлення ми прийняли. За законом Мойсея, кожне дитя чоловічої статі на восьмий день після народження мало бути обрізане.
Такий був заповіт між Богом і людьми, закладений Творцем. У книзі Левит про це написано: коли жінка зачне і породить дитя чоловічої статі, восьмого дня буде обрізане тіло крайньої плоті його. Книга Левит, розділ дванадцятий. Обрізання було однією із гарантій обітниці, котру Бог дав отцю Аврааму, якого Новий заповіт, Слово Боже, зве духовним батьком усіх віруючих. Божий заповіт з Авраамом був благословінням для всіх його нащадків, зокрема через народження Спасителя з-поміж них. У книзі Буття в дванадцятому розділі є такі слова. Бог промовляє до Авраама: «Благословляться у тобі всі племена землі». А в книзі Дій апостолів в третьому розділі читаємо: «У насінні твоєму всі народи землі благословленні будуть». Втім, спасає не саме обрізання, як таке, але віра у прийдешнього Спасителя, обіцяного Месію, на якого обрізання, власне, вказує. Про це ми можемо, зокрема, прочитати у книзі Буття в сімнадцятому розділі, посланні апостола Павла до римлян в розділі четвертому. Дією обрізання Ісус став під Божий закон. Він мав виконати його досконало, від початку і до кінця, ніщо не оминувши. Жодна людина на це не здатна. І в цьому обрізанні, у першому пролитті крові Ісуса Христа, був, власне, закладений початок Його страждань за нас і наші гріхи. Пролиттям крові Його ми викуплені від влади гріха, диявола і смерті. І перше пролиття крові, власне, пов'язане із обрізанням Його. Тут йдеться також про пролиття крові, яке не обмежується лише обрізанням, але яке завершується ще одним пролиттям його крові вже на горі Голгофі, де він був розіп'ятий.
Чим є обрізання у ділі служіння нашого Господа щодо нашого викуплення і спасіння, дорогі брати і сестри? Воно є частиною його досконалого послуху. Написано, він впокорився аж до смерті хресної, став під закон за нас. І обрізання є тим, що Син Божий виконав весь закон замість нас, неспроможних це зробити. Обрізання Христа відповідно до закону Мойсея як релігійний обряд завершує загалом обрізання як таке, завершує потребу у ньому для нас, віруючих часів Нового Заповіту. Себто нам, християнам сьогодні, тим, хто вірить в Ісуса Христа, вже не потрібне ніяке обрізання, хіба що, як каже Господь, обрізання нашого серця, яке було нечутливе до Господа, до Божого Слова, і після того, як Господь його обрізав, у ньому зародилася спасенна віра. Отож, обрізання в світлі Нового Завіту означає закінчення закону. Написано, бо кінець закону – Христос на праведність кожному, хто вірує. Послання апостола Павла до Римлян, розділ четвертий. Зазвичай обрізання хлоп'ятка відбувалося у домі його батьків. Коли ми читаємо у Євангелії події, пов'язані із Різдвом Ісуса Христа чи Його обрізанням, то ми там не знайдемо, де воно, власне, відбулося. І там нічого не йдеться про те, де в той час знаходилися Йосип і Марія з дитям, перебуваючи у Вифлеємі. Чи вони ще були у тій стаєнці, де народився Ісус, чи, може, десь в іншому місці. Ми того не знаємо. Але в події обрізання Божого Сина ми бачимо свідчення про те, як в наданні йому ймення Ісус сповнюється те, що звістив Богородиці ангел. І тут йдеться про все, що стосується нашого добра, радості і втіхи, усіх благословінь, що пов'язані з ім'ям Господа.
Ангел Гавриїл сповістив Діві Марії, що дитину, яку вона народить, належиться назвати іменням Ісус. Це ім'я походить від двох єврейських слів: Єгова, Господь, і спасає, спасіння. Отже, в імені Господа нашого міститься Божа обітниця щодо нашого спасіння. І євангелист Матвій у першому розділі каже, що ця вифлеємська дитина, Син Божий, матиме ім'я Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Спасе нас від наших гріхів. А це, направду, нам дуже потрібно, щоб нас було спасенно, врятовано від наших гріхів, які стоять великою загрозою над нами. І це унікальне ім'я Ісус приносить людям, обтяженим гріхами і провинами, справді правдиву втіху. І нині ми завдяки Йому маємо життя, маємо прощення гріхів, можемо сподіватися на благословенне майбутнє життя з Господом на небесах. Пригадаймо собі, з якою втіхою і радістю ми чуємо слова про Боже прощення наших гріхів під час нашої сповіді. Це велика радість і велике благословіння. Цінуймо його належно. Пам'ятаймо, що без сповіді і без каяття християнського життя немає. Дорогі брати і сестри, як чудово, що Новий рік розпочинається з Різдва. А ми говоримо зараз про Різдво, яке більшість віруючих дітей Божих святкує щороку двадцять п'ятого грудня. І як добре, що рік зачинається з ймення однородженого Сина Божого, нашого Спасителя. Саме так і повинно бути. Кожен рік, кожен день, тиждень, місяць, кожна наша праця, молитва, будь-яка справа повинні починатися з ймення Божого. Ми все повинні робити в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, тому що все, що Він зробив для нас, ставши нашим єдиним Викупителем і Спасителем, має надзвичайне і важливе виняткове значення для кожного з нас, для всіх дітей Божих. Наголосимо ще раз, яке значення має те, що зробив для нас Господь Ісус Христос. Він викупив нас, визволив і спас, врятував. Він є нашим Спасителем.
Далі Він помер за наші гріхи, зруйнував ворожнечу між нами і Богом, зруйнував смерть і владу диявола. Далі Він подарував, дав нам, здобув для нас нове життя, зокрема у таїнстві святого Хрещення. Він утримує нас кожної години нашого життя під своєю опікою, піклується про нас, відновлює нас, духовні та фізичні сили наші, втішає і благословляє своїм Євангелієм. Нарешті Він годує нас своїми правдивими тілом і кров'ю у святім причасті, зміцнює ним нашу віру, для того, щоб кожен день, кожен рік ми могли жити в спасенній і благословенній спільноті із Ним, служити Йому, один одному, нашим ближнім, щоб наше життя і смерть були віддані в Його руки, а ми були сповнені любові, втіхи, віри і надії. Дорогі у Христі, святий і безгрішний Син Божий, як ми це бачимо на події Його обрізання, насправді не потребував обрізання, подібно до всіх інших дітей, які приходять у світ грішними. Він не потребував обрізання, щоб увійти до спільноти з Богом. Але він був обрізаний і став під закон задля нас і замість нас. Так само, як пізніше він увійшов в Йорданську воду, щоб його Іван Хреститель охрестив, хоч того й не потребував. Отже, ми бачимо, як Господь в події обрізання сповняє за нас всю праведність. І святий Павло говорить це таким чином. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Послання до римлян, розділ п'ятий. Божественне дитя, народжене у Вифлеємі і обрізане на восьмий день, стало нашим Спасителем, Спасителем усього людства, усього світу. Його досконалі покора і послух нині приписуються Богом кожному, хто вірує в Ісуса Христа і покладається на Нього, живе з Його ім'ям на вустах і в серці. А ім'я Його особливе, виняткове, Немає іншого такого імення. Воно, за словами апостола Павла, вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос – це Господь на славу Бога Отця. Послання святого Павла до Филип'ян, розділ другий. Дорогі брати і сестри, досконалий послух Божого Сина, який ми вшановуємо в цей день, в день Господнього обрізання, не лише створює для нас, для всього людства можливість спасіння, але справді є дієвим щодо спасіння, яке вчинене для нас і заради нас, люблячим Господом нашим. Воно правдиве і надійне, на відміну від усього людського, ненадійного і фальшивого. Воно дане нам Богом, щоб ми прийняли його з певністю і з твердою вірою в Ісуса Христа, нашого Господа, і покладанням на Нього. Бог надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Святого Духа. І мир Божий, який вищий від усякого розуму, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Господня нехай буде з вами. Амінь.